Коліна за носки, не нижче паралелі.
Якщо твій тренер або друг так говорить, то він довбай. Присідаємо біля стіни, єбать. Або так, або так, або так, або так. Все, стоп, щось мене понесло. Зараз я доведу тобі, що коліна можуть виходити за пальці ніг. Опа. А якщо ти думаєш зворотнє, то ти помиляєшся. В усіх людей, включаючи тебе, моя солоденька булочка, різна довжина стегна, гоміл, то різна мобільність суглобів, кульшових, колінних та стоп. Про яку персональність може говоритись, якщо всіх намагаються підігнати під цей шаблон? Коліна за носки не можуть вилазити. Не опускайтесь нижче паралелі з підлогою. Бля, да я сру так під деревом. Ну це був жарт, ну або ні. Існує купа досліджень, які перевіряли вплив завалу коліна на самі ж коліна. Висновки були банальні. Не було жодного негативного впливу на здоров'я колінних суглобів. Звичайно, мова йде про здорові колінні суглоби. Тренування мають поліпшувати вашу якість життя, але ніяк не обмежувати. Катання на лижах, піднімання ваги в побут, гратися з дітками, з хатніми тваринками. Якщо вам комфортно робити глибокі присідання, завалювати коліна і ви не відчуваєте дискомфорт, то не потрібно підганяти себе під якісь рамки. Будуйте тренувальний процес індивідуально. До речі, я цим займаюся. Адаптуй тренування під себе, а не себе під тренування. Блядь, без приколів, в мене гуля. Єбать, прикинь. Блядь, якщо ти не поставиш лайк цьому відосу, піздець.